Выбиты окна полностью. Взрыв был вообще кошмарный. Особенно вот этот последние два, которые были в три тридцать пять. У меня такой нервный шок, что я вообще вся дрожу, как вот в лихорадке.
Щоб поставити тільки вікна, це шістдесят п'ять тисяч нам нарахували. Ну, плюс там замінити фасад, бо вже тут сипеться, його треба міняти. Це сходи треба замінити, повністю замінити двері, тому там більше ста тисяч гривень, це сто відсотків.
Сьогодні виконуємо роботи висотні з ліквідації наслідків прильоту, прибираємо нависаючі конструкції, які можуть впасти та нанести шкоду здоров'ю або життю людей.
З четвертої ранку працюють служби. На даний момент задокументовано пошкодження вікон, дверей і так далі у п'ятдесяти житлових будинках, трьох учбових закладах і на двох підприємствах. Поки все не справимо, поки ніхто відсіля нікуди не піде.